Вітаю! Сьогодні розглянемо, як можна покращити якість розпізнавання мовлення на платформі Ender Turing. Одразу важливо сказати, сьогодні у світі не існує технології, яка дає сто відсотків точність розпізнавання кол-центрових телефонних дзвінків. Це нормально, адже такі розмови між агентом кол-центру та клієнтом мають свої особливості. Різна якість звуку, шуми, акценти, швидка мова, нестандартні слова – усе це впливає на якість розпізнавання. Похибка в транскрибації голосових записів на нашій платформі може бути до п'яти відсотків. І хоч це звучить як зовсім маленька цифра, для людського ока вона може бути помітною, наприклад, коли слово трохи спотворюється або розпізнається не так, як ви звикли його бачити. Але головне, ця похибка не впливає на аналітику. Тематики, скоркарти, самарі, ендери – усе це працює коректно навіть з деякими помилками у транскрипті. Втім, якщо є конкретне слово, яке дуже важливе саме для вашого бізнесу, наприклад, назва компанії, продукту або якийсь специфічний термін, і ви бачите, що система його постійно перекручує і записує, як чує, ми маємо для цього окреме рішення. На платформі є розділ «Якість розпізнавання мовлення», де можна навчити систему правильно розуміти та записувати саме такі слова. Якщо бачите прямо у розмові помилки в транскрипті, виділіть таке слово і внизу є дві можливості. Додати фразу до існуючої автокорекції, якщо такої ще не було створено, то можна створити нову. Тут треба вписати правильну версію, і тоді у всіх розмовах, коли система захоче написати таку неправильну, буде виправлятися на правильну. Наприклад, я хочу, щоб назва моєї клініки в демо-версії писалася завжди з великої літери. Після цього на нових розмовах автоматично у транскрипті буде відображатися такий правильний варіант. Якщо у наступній розмові я побачу у цій же фразі іншу помилку, то вже можу додати її до існуючої автокорекції. Крім цього, можна переглянути повну базу автозамін. Перейдемо в налаштування у розділ «Система». Тут якраз є окрема вкладка «Якість розпізнавання мовлення». Можна ввести теж якісь можливі фонетичні схожі конструкції. Автозаміни у транскрипті почнуть працювати лише на нові розмови. Старі ж залишаться, як і були, з помилкою. Також важливо пам'ятати, не варто вносити в автокорекцію існуючі слова, бо може статися так, що саме це слово буде сказано у розмові, але автокорекція замінить його на зовсім інше, і це зовсім втратить сенс. Тож вітаю! Тепер ви вмієте покращувати якість розпізнавання мовлення на платформі Ender Turing.